Всім привіт! Сьогодні нарешті поговоримо про мої аромати липня. Як ви бачите, їх було чотири. І почну, мабуть, з найменшого флакончика і мого такого найбільшого розчарування. Це Bigarade Concentree Frederic Malle. А з приходом нарешті на Балтику спеки почала шукати якісь освіжаючі аромати, які б могли полегшити перенесення такого температурного режиму. І, звісно, перше, про що подумала, це цитрусові. Мені, до речі, дуже складно з цитрусовими ароматами, в мене їх немає, я їх не знаю і взагалі не ношу, і, можливо, не люблю. Тому, якщо ви маєте якихось улюбленців на тему цитрусів, напишіть мені, будь ласка, я б дуже хотіла з ними познайомитись, щоб нарешті визначитися таки, чи цікавить мене цей ольфактивний, ольфакторний профіль чи ні. А чому Бігарад? Бігарад вважають одним з таких культових еталонних ароматів взагалі про цитрус. Ну і цитрус тут справді є. Заявлений гіркий апельсин, я не знаю, як пахне гіркий апельсин, знаю тільки, як пахне апельсин супермаркету. Але тут я чую о, лайм і лимон з оцією гіркою їх шкіркою. Все як має бути, жодного натяку на якісь солодкі відтінки. Просто кислий-кислий, сухий такий цитрус. Для мене не соковитий цей аромат. Але оцей цитрус, він тримається на мені буквально, можливо, хвилин п'ятнадцять. І все. І далі це все просто перетворюється в мило. Хоча в піраміді не заявлений мускус, там троянда, кедр, трава, здається, жодного натяку на траву, якусь соковитість, зелень теж я не чую. Просто отакий білий брусок звичайного мила, яке можна було зустріти ще не так давно, можливо, років десять-п'ятнадцять тому в громадських вбиральнях, і більше нічого. Пахнути таким чином, ще й за таку ціну, мені абсолютно не хочеться, але справді хочеться якихось прикольних цитрусів в своєму гардеробі парфумерному, тому буду дуже вдячна, повторюся ще раз, якщо ви дасте мені таку наводку. Другий аромат – це La Nuit Tresor Lancome версія Musk Diamond. І в нього дуже красива пляшечка. Вона переливається таким бусково-рожевим. Мабуть, не буде вам цього видно, але вірте, це дуже гарно. І, як можна зрозуміти з назви, це аромат про мускус. Про мускус і малину. Я не знайома з основним ароматом класичним Трезор La Nuit і взагалі не знайома з цією лінійкою. Це перший аромат, не знаю, що в мене так а, спровокувало на його покупку, скажімо так, я чула дуже цікавий огляд одного з блогерів, і потім він мені просто трапився по дуже-дуже низькій ціні, бо він знятий і за ним треба буде побігати, щоб його знайти. І аромат дійсно класний. Він для мене дуже сексуальний. Він такий, тут такий мускус трошки з відтінком а, пральні, трошки, але дуже делікатно, ближче до запаху шкіри, і оця солодкуватість від малини. Дуже ніжно, він дуже такий збитий, плотний, густий і сидить близько до шкіри. Чую я його на собі до кінця дня, насправді, але е, якимсь гучним і великим шлейфом він не відрізняється. Тобто це аромат близько до тіла, і для мене він дуже такий інтимний і спокусливий. А, спокусливий в плані не провокувати протилежну стать, а тільки от для своєї близької людини. От такий він якийсь, не знаю, сакральний, <laughs> не можу підібрати слово. Інтимний в плані от такий секретний, тільки ваш, ну, дуже такий для мене супер. Не буду його, зрозуміло, що не буду такий аромат носити на щодень і думаю, що мені вистачить цього об'єму, але вже починаю нервуватися, бо дійсно, дійсно дуже крутий мускус. Якщо любите мускусні аромати, раджу звернути увагу. Він дуже збалансований і дуже, ну, такий, скажімо так, автентичний, чи як це назвати, не схожий на інші. І спойлерну вам, завдяки ньому зацікавилася цією лінійкою. В наступному <laughs> відео про підсумки буде ще один трезорчик для Нуї, але інша версія, теж не класичний. Третій. Гіпноз Lancome. Цей аромат, мені здається, мають знати всі. Він же старенький, не пам'ятаю, не пам'ятаю, який рік, чи дев'яності, чи вже початок двохтисячних, але це не змінює того, що він старий. А, мав бути, ну і він є, коли новий, такого теж є світло-бускового кольору, в мене вже потемнів, бо це ванільний аромат, і для них це нормально. Отже, аромат ванільний і білі квіти. Дуже густий, в мене асоціюється зі згущеним молоком. Не в плані того, що він так пахне, а в плані консистенції. Я б не назвала його взагалі гурманським. Більше б назвала східним пряним, солодким, так, але це не їстівна ваніль, це не булочки, не випічка. Ваніль тут доповнена ветивером, і от він дає оцю таку гіркоту, я завжди цю гіркоту називаю настоянкою прополісу, ну от якась така в мене асоціація. Трохи оцих бальзамів лікарських, знаєте, такий відтіночок. Ваніль, ветивер і білі квіти. Все це Настільки зібрано в одне, що він не ділиться на ноти і, можливо, для когось буде мінусом, отак він монотонно і звучить протягом всього часу. Він не розкривається, він не змінюється. Отака, отака ковдра, дуже для мене він аромат кокон, він такий зігріваючий і такий огортаючий тебе, як друга шкіра, дуже в ньому комфортно, він заспокоює, він дає якесь таке, такий трохи філософський настрій того, що, блін, та все ж так класно, життя вдалося. От я, я себе в ньому почуваю так. Якщо говорити про а, ситуації, я не бачу його влітку. Він звучить, я його носила, власне, бо купила, хотіла вам розповісти, я його носила влітку без проблем, але для мене це все ж таки аромат більше на холодну пору року і аромат не для виходу в люди. Аромат, він настільки, завдяки оцій своїй комфортності, він створює такий настрій, коли ти хочеш просто бути собою без жодного натяку на якусь маску, чи тобі треба щось зображати, чи, не дай Бог, проявити якісь свої риси, коли, як ми це робимо, кожен це робить з незнайомими людьми. А от він дає такий комфорт, як, як якийсь коцик огортаючий. Мені малюється обов'язково якийсь такий грубий светер, а, такої в'язки з горловиною, чашка гарячого шоколаду з цими пінками маршмеллоу, і ти сидиш десь біля каміну. І просто розмірковуєш так про своє життя, що, блін, а все ж насправді саме так, як я собі мріяла. От, от такий для мене аромат комфорт. Аромат комфорт, аромат заспокійливе, такий гармонізуючий, балансуючий аромат. Білі квіти, ваніль. А, цікавий за рахунок того, що ваніль підсилена ветивером, це не дає йому скотитися в таку примітивну солодкість. Плюс тут в верхах заявлена квітка страстоцвіту, я не знаю, як він пахне в житті, але мені здається, що саме вона додає оцю якусь таку теж цікавинку, характерний відтінок, що відрізняє цей аромат. Так, він трохи вінтажить, можна в ньому почути, що він не новий, але якщо ви любите плотні такі аромати про ваніль, аромати кокони такі комфортні, раджу спробувати. Він достатньо гучний, але в той же час монотонний. Мені сподобався, я рада, що він є в моїй колекції, позбавлятися ні в якому разі не буду, але знову ж таки вистачить мені його на, на довго, бо це ну, не для кожного випадку аромат. І останній, це така, скажімо, забавка, яку я купила тільки через форм-фактор флакону. Знову ж таки, не знаю, чи передасть вам камера, але думаю, багато хто знає цей аромат. Це такий червоно-чорний градієнт. Схоже на таке відьминське зілля. Мені дуже хотілося, щоб такий флакончик стояв у мене на поличці. Він проблемно відкривається, і це мене підбільшує. Ну, зараз вдалося. І він мав пахнути кавою, шоколадом, апельсиновими шкірками. Лілія там ще, здається, заявлена. Пахне він відверто дешево синтетичними складниками, які я не можу розібрати. Дуже нагадує мені, була така водичка у Faberlic, Чоклет так і називалася. От, от він щось туди, щось таке. Він не пахне для мене шоколадом. Я притягую за вуха, бо в мене є така асоціація з одним з парфумерних втілень шоколаду. Дуже для мене такий незатійливий, а, ні на що не претендуючий, дитячий, я б сказала, аромат. Я тут чую якусь кислинку, чи то вишень, чи то, можливо, колір просто провокує, але теж не розберу його на ноти. Він приємний, я користуюся ним зараз на ніч, він дійсно приємний і а, досить нестійкий, мені його якраз вистачає, щоб заснути. Але, ну, це несерйозно, насправді. Для мене це абсолютно несерйозно, я <laughs> не уявляю, куди я можу в ньому вийти. Ну, хіба що отак вдома побавитися, чи як ароматизатор приміщення, або насправді для дитини. Але флакончик подобається, в них там є ще декілька версій, три, здається, і хочу, хочу спробувати. Е, даю шанс, скажімо так, Oriflame, власне, через їхнє таке дуже-дуже красиве втілення. Прикольно, коли він стоїть на поличці, мені подобається. Ось такі чотири аромати в липні місяці. Побачимось в наступних підсумках.